В Івана, Євангелії до Івана в десятому розділі описує ідеальний образ пастиря. Ви знаєте, да? десятий розділ, ідеальний образ пастиря, але там є те, що стосується Церкви Божої. Я хочу сьогодні збазувати ці слова, які звертаюся до вас, хочу побудувати тих декілька порад для вас, які записані тут. Отже, десятий розділ, з першого вірша знову буду читати текст. Люблю з першого вірша читати, щоб це було в контексті, зрозуміло. І тут написано так. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде. Що там написано?
Злодії розбійники.
Той злодій і розбійник. Але входить, а хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. Я хочу зупинитися на декількох моментах, знаєте, які записані тут. Ідеальний образ пастиря, Іван, це ідеальний образ пастиря, це приклад для тебе також, це добре, але я хочу сказати декілька слів для Церкви Божої. Тут описується справжній служитель і вівці, які слухають свого служителя. Знаєте, я так часом гляну на отару. У нас різні є отари, да? І є такі отари, що, знаєте, ну, дивуєшся. Один служитель розповідав мені таку історію. Е, правдива історія. Е, отара е, овець, вона йшла по полю, і така велика копиця, знаєте, оці копиці такі довгі були. І от сталося так, що вони вівці обійшли, велика отара була, і остання, перша догнала останню. І знаєте, що сталося? Каже, це була комедія. Цей служитель каже. Вони ходили отак, по колу. Поки я не став ще з одним чоловіком і не розірвав цю цепочку, вони отак просто ходили навколо цієї копиці. От вівці, вони такі, знаєте, цікаві. Вони, якщо десь впруться, вони отак, поки не попадають. Знаєте, є такі отари, які так, знаєте, пастиря нема доброго, знаєте, вони не знають його, і вони мотають круги. Енергія є, але вони так мотають, мотають. Тут написано, знаєте, декілька речей. І його голосу слухають вівці.
Дуже часто ми хочемо керуватися своїми знаннями, своїми принципами, як ми знаємо, правильно треба жити. Як керувати церквою, як керувати хором, як вирішувати конфлікти, кого підтримати, кого не підтримати в церкві, щоб був баланс між кланами. Є у вас клани тут в церкві, ні? Ні, ну та ви що, ніколи кланів немає, знаєте. Родини вони не впливають, нічого, да. От всі все знають, знаєте, але чомусь саме цікаве, що Бог говорить, що вівці мають слухати голоса кого? Пастиря. Знаєте чому? Тому що кожен сам знає саме найкраще. Але дивно, коли кожен знає, що найкраще, завжди чомусь стається конфлікт. І я для вас, як для церкви, раджу. Бог говорить, що добрі вівці, вони слухають пастиря. І це не для того, щоб поважати цього пастиря, не для того, щоб проявити свою увагу до нього. Це для користі вас самих. Бог дав для вас служителя в церкві. Бог дав вам такого, якого ви заслуговуєте, ви його вибрали. І Бог говорить, що ви маєте слухати голос свого пресвітера. Ви маєте бути тими людьми, які прислухаються до того, що він радить в ваших сім'ях, в вашому служінні, в тих речах, які потрібні для вас. Бог сказав, що Він відповідальний за ваші душі. Він відповідальний, щоб було добре для вас. Тут написано: і свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. Вань, ти знаєш всіх по іменню? Знаєте, цікаво, сталося так от в моєму житті, я дуже важко запам'ятовую імена. Цифри я пам'ятаю, ну, номера телефонів з дитинства своїх друзів, знаєте, тако, з цифрами проблем немає. А от з іменами можу от спілкуватися з людиною. От людина представилася, я в розмові далі говорю, не можу згадати. Тільки що сказала людина, не можу. Мені декілька разів потрібно, щоб нагадати ім'я. Да? Останнім часом я от їду по місту, я вже вісім років в Кременці, я не весь час був в Кременці, їду по місту, і там їду, люди зі мною там здороваються, я там з кимось спілкуюся, не тільки з церкви, різні люди. А моя теща говорить, вона їде зі мною, каже, слухай, я все життя прожила в цьому місці. Я не знаю стільки, скільки знаєш ти.
Здається, це так важко знати імена членів церкви, Ваня. Але я тобі скажу, це благословенно. Не тільки імена знати. Коли ти знаєш ім'я людини, ти знаєш вже саму людину. Це частина. Коли ти можеш по ім'ю згадати людину, це дуже добре. Але знаєте, як часто буває? А люди самі не хочуть відкриватися. Хто вони? Вони не хочуть підходити, вони не хочуть казати, знаєте, я такий-то. Добре було би, щоб церква Божа ходила за пресвітером, а не пресвітер ходив за церквою. Він може не знати вас по імені, тільки по тій причині, що вас багато, він один. Є такі чудові служителя, знаю приклад. Церква тисяча сто п'ятдесят чоловік. Він знає всіх поіменно, знає їхніх дружин, знає їхніх дітей. Каже, проблема, не пам'ятаю внуків. Це щось особливе, розумієте? Це щось особливе. Не кожний здатний на те, але я вам хочу сказати, важливо, коли ви підходите до служителя. Тоді знаєте, що буде? Він буде знати вас на ім'я. Він буде знати ваші проблеми. Він буде знати, що Валя, Сергій, Коля, Руслан – це отой отой, з такими і такими проблемами, з такими і з такими радостями, з такою, з такою силою в служінні чи навпаки слабкістю. Порада для вас, друзі, іти до пресвітера, а не чекати, коли прийде він. В Кременці сто сорок чоловік. Ви знаєте, я намагаюся, я для себе таке зробив, що я намагаюся за рік обов'язково, ну, якщо не побувати в сім'ї, то обов'язково поспілкуватися з, з людиною, членом церкви, щоб, ну, поцікавитись її життям, зрозуміти. Я просто так для вас, для уяви, сто сорок членів церкви. Якщо я буду ходити до них кожний день, мені потрібно скільки днів? сто сорок. Ну, що таке сто сорок днів? Скільки місяців? Ні, кажу, скільки мі... сто сорок днів, це скільки місяців?
Чотири.
Да. Чотири місяці. Друзі, якщо я тільки буду ходити кожний день, мені треба чотири місяці. А якщо я не можу кожний день, скільки мені місяців потрібно?
Вісім.
А якщо я не піду раз в тиждень, то що буде?
Добре, коли не тільки я біжу, а коли ви йдете. Це дуже добре. Коли мені не потрібно тоді тратити час, сідати в автомобіль, їхати до вас додому, щоб ти прийшов до мене, сів, поспілкувався. Після зібрання, на зібранні, під час якогось служіння. Ти прийшов просто до мене посидів. У мене є такі члени церкви, які в мене часто. Знаєте, ну, так як казав брат, мені не треба бараболю чистити, знаєте. Але вони в мене також допомагають. От треба щось, я щось роблю, прийшли і зі мною поспілкувалися, і щось допомогли. Слава Богу. І тоді я знаю їх по імені, і вони знають мене. Далі написано. Як вижене всі свої вівці, він йде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. Друге. Добре, коли ви пресвітера ставите куди? Спереду. Дуже важливо, коли спереді. Знаєте, дуже часто чомусь в нас така система. Мені здається, ну, дехто не розуміє до кінця правильно це. Колись була така в мене ситуація в церкві, ми сиділи, братська рада була, я ще на початках тільки приїхав в церкву Кременецьку, хороші брати, знаєте, все, сидимо, спілкуємося, а брати, ну, і розмовляємо там, я кажу, треба було б зробити це. А він каже, ну, брат Віктор, це треба було не робити. Я кажу, а чому? Ну, вони мені пояснюють, чому, все, все, все. Я кажу, добре, ну, я до них прислухався, кажу, а, ну, от, за, а це треба зробити так. Вони кажуть, ні, це не треба так робити. А я кажу, та ні, треба так зробити. Вони кажуть, та ні, не треба так робити. І знаєте, дійшло до того, я кажу, слухайте, ну, я ж вроді пресвітер. Ти пресвітер, ти роби, а ми будемо дивитися, якщо щось неправильно, ми тебе будемо підправляти. То я так став і кажу, слухайте, то ви пресвітера чи я пресвітер? Відповідальність на мені чи на вас? Біблія говорить, що Бог спитає з кого? З пастирів. Не з вас, які там ззаді десь сидите і радите дуже мудро, як йому треба зробити. Мудрий пресвітер порадиться з братською радою. Мудрий пресвітер візьме до уваги багато речей. Але рішення приймає він, тому що де він? Спереду. І коли такий пресвітер спереду, ви його ставите вперед і даєте йому владу і відповідальність, тому що ви його вибираєте, знаєте, що він для вас є? Він є для вас прикладом. Ви дивитесь на нього, він впереді вас, і ви кажете, слухай, а він робить так, і це добре, і я хочу робити так. Добре, щоб пресвітер був спереду. Він буде помилки робити, як ви думаєте?
Обов'язково буде робити. Але де він має бути? Перші помилки буде робити. Ви за ним будете робити, а він буде перший робити. Але знаєте, що Бог йому зробить? Бог йому наставить так, щоб він виправився і показав правильний шлях для вас. Це відповідальність ваша поставити пресвітера на перше місце. Знаєте, часто стається так, що чомусь дивно е- в церкві пресвітер стає таким, знаєте, ти маєш бути у всьому універсалом. Ти маєш займатися стройкою, знати все про стройку. Ти знаєш, маєш знати спонсорів всіх, щоб все повирішувати. Ти маєш знати проблеми сімейні, ти маєш бути гарним е, вчителем, ти маєш бути співаком, музикантом, грати на всіх інструментах, які можливо, щоб підстрахувати будь-кого. У нас такий, знаєте, універсал пресвітер. Але Бог говорить, що роль пресвітера бути першим, показувати приклад, турбуватися про церкву, але не бути універсалом. В церкві є, Бог дав дари. Хтось вчитель, хтось прораб, хтось служитель, хтось музикант, хтось душеопікун. Ви маєте бути разом, але хто має бути впереді? Пресвітер. Знаєте для чого? Для того, щоб одіяло не тягнули на себе. Бо музиканти кажуть, нам треба поміняти апаратуру. Миколайович, нам треба мікрофони нові. А завгосп приходить і каже, слухайте, нам там треба до котла докупляти. А хтось приходить те. І кожне, в кожного служіння саме головне і саме важливе. І це правда, в кожного головне і важливе. І знаєте, хто має бути вирішити це? Той, хто спереду. Він має знайти отой баланс, щоб працювало все, відповідальність на ньому. Комусь сказати ні, а комусь сказати так. Десь знайти середину. Пресвітера йдуть спереду. Ще одне. А злодій на те закрадається, щоб красти, і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Десятий. Скажіть, хто не хоче мати життя з подостатком? Маєш хату? А з подостатком це як? Хтось каже, дві хати. Ну, три, да? З подостатком це більше, чим тобі потрібно. Подостаток. Достаток – це коли ти з'їв кусень Хліба, і ти ситий. А подостаток – це коли ти цей кусінь хліба намазав маслом, а ще, якщо можливо, ще й ковбасу зверху приклав. Це вже подостаток. Кетчупом, каже брат, це теж чудово, знаєте, добавивши кетчуп. Так от, Бог говорить, якщо ви будете слухати пресвітера, будете ставити його на перше місце, він буде вас випроваджувати, турбуватись про вас. Знаєте, яке життя ваше буде? З подостатком. Проблема того, що дуже часто приходять наймити. І проблема церкви в тому, що часто вони не прислухаються до пресвітера, а прислухаються, знаєте, до кого? До тих, хто поряд. Зараз є таке чудове, така чудова річ, як інтернет, є християнські канали, і дуже часто я таки чую проблеми. А знаєте, я слухав Шевченка, і він сказав, що наш пресвітер не прав. А знаєте, дивився передачу, Сандей Аделаджа говорив так-то, а наш пресвітер. Дорогі друзі, Бог говорить, що Він ставить для вас служителя, для вас. Хтось може бути красномовніший, хтось може бути більш розумніший, хтось може бути, мати, ну, щось особливе. І ви будете захоплюватись цією особистістю. Але Бог поставить для вас пресвітера з тим, що він має. Дорогі друзі, він стає тепер вашим пресвітером. Не хтось, хто по інтернету або в християнській передачі. Це все добре, ви можете послухати, розвиватися, і це добре. Але пресвітер є, якщо десь Бог і вам. І радитись треба з ним, прислухатись треба до нього, голосу слухати його. І тоді ви будете успішні, і тоді ви, ваше життя буде з подостатком. Тому закінчую, друзі. Написано так. Кличе по імені. Ідіть до пресвітера, щоб він вас знав. Друге. Вижене свої вівці і що? Стане де? Перед ними. Поставте його перед собою. Дивіться на нього, беріть приклад, дайте відповідальність, довіряйте йому. Третє. Якщо будете це робити, ваше життя буде яке? З кетчупом.
І останнє. Є багато гарних, чудових служителів, але вони не є вашими пастирями. Я не ваш пастир. Я можу багато вам наговорити, але не я ваш пастир. Я можу бути корисним вам. Ви можете мене послухати, але ваш пастир Іван. Слухайте в першу чергу його. Амінь.
Амінь.
Амінь.